Їхня вимога – саморозпуск. Представники Народної ради зібрались біля стін Запорізької мерії. Активісти вимагають розпуску депутатів міської влади та повного її перезавантаження.
І ви знаєте, вибори ми ніколи не змінимо. Чому це питання ставиться? Якщо не замінити голів райадміністрації. Ці голови райадміністрації, вони керують виборами. І тому хай вони змінять по громадських слуханнях, ми заслухаємо ті кандидатури, які є, і заступників зроблять голову, а голову зроблять заступником. Таким чином ми не будемо впливати на працю цієї людини, тобто вимушеного прогулу або безробіття.
Мітингувальники вимагають не лише змін у структурі місцевої влади, а й вирішення наболілих проблем.
Це перевибори місцевих ради і голови СІНа, це звільнення всіх заступників, бо це всі корупціонери. І на кожному можна розписуватись прямо на лобі. Корупціонер. Друге питання – це звільнення адміністрації. Третє – тимчасова комісія щодо тепломережі водоканалу. Четверте – рахунок на 900 тисяч, це 167 тисяч, які ми платили на особистий розвиток міста і оборони.
До цього активісти вже піднімали ці питання, але відповіді так і не отримали. Тому тепер будуть стояти на своєму.
Оці п'ять питань Народна рада 6 місяців добивалася через прокуратуру, через міліцію, заявами до СІНа. Ніхто не дав відповіді. Якщо пам'ятаєте, скільки було перевірок на водоканалу, жодного не встановили жодного порушення.
Пані Світлана з онучкою на цей протест прийшла не лише, щоб висунути вимоги діючій владі. Вона має інші щирі бажання.
Щоб була в нас Україна, була у нас процвітаюча, щоб ми жили дійсно, як ми жили в Україні, щоб у нас дітки були завжди, щоб діти не знали такої біди, як зараз відбувається.
А от маленька Соня, онука Світлани та постійна активістка Майдану, мріє лише про одне.
Я люблю свою Україну.
Хочу, щоб був мир.
Я хочу, чтобы у меня
Не було війни, скажи.
Не было войны.
Простоявши з годину, активісти передали свої вимоги міському голові. Той зі свого боку пообіцяв винести озвучені проблеми на черговій сесії. Але мітингувальники запевнили, у разі невиконання підуть на жорсткі дії.
Ми маємо право по Конституції безпосередньо, як <clears throat> джерело влади, місцева територіальна громада, на такі дії, як знесення, я ще раз підчеркую, це знесення, це заборона ходити до Верховної Ради всім, тобто до місцевої ради всім <clears throat> її працівникам. Тоді ми вже повинні зібратися ще раз на Майдані і сказати: не буде СІНа, не буде депутатів, ми беремо владу в свої руки, а ми маємо по Конституції це право.
Оксана Заводовська, Євген Нартов. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».